Перехресті дороги Н двадцять один між містом Щастя. Військову службу проходила старший лейтенант Збройних сил України батальйон «Зоря». При цьому Савченко особистої волі позбавлено можливості вільного пересування. Подальше, які там перебували. Разом з тим, представник її допитував і шляхом фізичного та психічного примусу уразили три бронетранспортера вісімдесятої окремої аеромобільної бригади Збройних. Ми будемо досліджувати всі докази, які здобуті під час досудового розслідування. Будуть допитані всі свідки, сімнадцять свідків, а також будуть допитані потерпілі.
Як ви думаєте, надовго ця справа затягнеться?
Я думаю, якщо зараз ми е, призначили орієнтовно десять судових засідань, якщо ну, по всім судовим засіданням будуть вчасно з'являтися свідки, і я думаю, в районі десь орієнтовно півроку.
Все побачимо, коли свідків допитаємо, потерпілих свідків. Звичайно, матеріали ознайомлювалися, відкривалися, розписувалися.
Як от вам захищати цю людину?
А від цього питання я не можу відповісти. Так само, як лікар. Все те саме. Ви ж зрозумієте.
Щось я не вірю, щоб покарали. Але треба покарати за те, що вони зробили з нашою Україною і з нашими солдатами, скільки вбито, то я б його через повішення б, щоб повісить, розстрілять, але розстрілу у нас зараз нема. Значить, на уранові руди.